Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автоматичне імпульсне зарядний пристрій від компанії Optima, модель CC12-8. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція невеличка і зарядний пристрій. Зарядний пристрій з міцного пластику. Зарядний пристрій підходить для типів акумуляторів гельовий, АГМ, також свинцево-кислотний. Акумулятори підтримуються 12-вольтові. На зарядному пристрої збоку є кулер для охолодження, під'єднується до живлення 220 вольт з допомогою стандартної розетки і стандартний крокодили для підключення акумуляторних батарей. Ємність акумуляторних батарей від 4 Ампер-годин до 150 Ампер-годин. Даний пристрій імпульсний, абсолютно автоматичний. Максимальний струм заряду до 8 ампер має. Також має ряд захистів. Це захист від неправильного підключення, тобто від переполюсації, захист від короткого замикання і захист від перезаряду. Одна кнопка керування є, з якою обирається потрібний режим і починається автоматична зарядка акумуляторних батарей. При купівлі на зарядний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.